Доброго дня, шановні! Сижу я, значить, і думаю, як почати своє відео так, щоб було і смішно, і цікаво, але ось халепа, в голову ніфіга не приходить. Подумав, може, ChatGPT мені зможе чимось допомогти, але він в мене заточений тільки на скам росіян, так що буду працювати своїми силами. Ага, Москва, значить, хорошо. Знайомтесь, це Антон Ванко. Він росіянин, який помирає в кадрі. Дякую, Марвел, за таку прекрасну картину. А це його син. Коротше, помирає мужик і каже, що на місці Старка має бути його син, і жаліє, що нічого не зміг йому передати, а все, що в нього є, це знання. Я ось тільки одного зрозуміти не можу, як так вийшло, що при житті він не показував ці проекти Івану. Ну або показував, але він забивав хуй.
Похуй, я похуїст.
Отже, Іван розібрався в кресленнях і на колінках зробив власний реактор, та навіть розробив електричні хлисти. А наш Тоха в цей час ефектно відкриває виставку Stark Expo, де кожен зможе показати свої винаходи людству.
Ласкаво просимо на Старк Експо!
Паралельно з цим нам показують побічні ефекти від його реактору, а саме зараження крові. Тоха дав по тапкам, але нормально покинути виставку йому не вдалося, бо його мобілізують.
Вручаю повістку.
Ну от.
А якщо серйозно, то його викликають до суду, так як уряду не подобається, що Тоха не ділиться з державою своєю Таврією.
Скажіть, чи ви володієте спеціалізованою зброєю?
Апріорі ні.
Це зброя, містере Старк.
І для підтвердження того, що Таврія – це зброя, викликали Джастіна Хаммера.
Я запрошую до обговорення Джастіна Хаммера, нашого головного підрядника на даний час.
Це по типу прямий конкурент Антона. Але на що Тоха його тупо підйобує.
І мені дуже цікаво, чи справжні експерти також братимуть участь.
Як свідка викликають Ромку, але Ромка трохи схоже зсохся.
А це що за жарти? Це ще хто такий?
Це засмаглий, підозрілий іноземець. Ось так, ясно?
Так, це я. Я тут.
Це точно?
Сенатор поступив як гнида і наказав прочитати тільки той абзац доповіді, де вказано, що Тоха потенційна небезпека.
Будь ласка, підполковнику, сторінка 57, параграф 4.
Ви просите прочитати визначені частини моєї доповіді, сенаторе.
Так, сер.
Запропонований проект загрожує безпеці нації і її інтересам.
Гнида именно.
Різні країни захотіли скопіювати Таврію та почали власні роботи. Добре, що Тоха хакер від Бога, що за допомогою однієї фотографії він зміг дізнатися, як насправді проходять ці розробки.
Якщо подивитись уважно на ці картинки, це, здається, Північна Корея. Іран.
Що ви робите?
А це Джастін Хаммер.
Ліво вниз, повернись праворуч.
Ну от.
Маю наголосити, що перший випробувач вижив.
Мабуть, валяється десь у канаві, а якийсь збочинець трахає його труп.
Короче, у сенатора ніфіга не вийшло.
Говорю, батя, я стараюсь.
Як виявилося, це Паладій отруює кров Антона та робить йому візерунки на тілі.
Перевір рівень паладію.
А ще його новий реактор навчився курити.
На жаль, ваше життя підтримує пристрій, який вас і вбиває.
Цього не може бути.
Це правда.
Приходить Пепер та починає капати на мозок. І щоб вона закрила рот, Тоха каже, що перепише на неї всю кампанію.
Тепер ти директор.
Ти що, напився?
Так. І навіть гірше.
Намагався знайти гідного наступника, а потім зрозумів, це ти.
Як ти смієш? Вона порядна жінка.
В іншій частині світу Іван купує новий паспорт та білети, хоча, судячи по документам, нікуди він не поїде.
Все, що я хотів вам сказати, блядь. Пиздец.
Для переписання компанії на Пепер прибула юристка, але насправді це також одна з агентів Щит. Але наші герої поки про це нічого не знають.
І тобі дуже дорого обійдеться скарга на сексуальне переслідування.
Слухає одне, думає інше, а робить третє.
Наші герої прибувають на перегони Формули 1, де зустрічають Джастіна Хаммера. Той же каже, що він також буде брати участь у Старк Експо, на що Тоха продовжує підйобувати Хаммера далі.
Якщо у тебе щось працює, тобі нададуть звичайний стенд.
Токсичність крові в організмі росте, і це, мабуть, сильно впливає на мозок, бо він вирішив поїхати на перегонах сам.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А я бачу, що організаторам перегонів абсолютно поїбати на те, що за хвилину до перегонів Тоха сідає за кермо.
Та річ зовсім не в цьому, це ж питання здорового глузду.
Вони так відповідально відносяться до проведення перегонів, що на трек може вийти будь-який бажаючий. Іван так це і зробив.
А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял?
Іван своїми хлистами розрізає машини ніби ніж масло, на що Хеппі одразу реагує, бере з собою Пепер та виїжджає на трек.
Давай, поїхали!
Іван же в цей час підловив машину Антона та відправив її на списання. Він хотів своєрідно привітатися з Антоном, але за кермом уже нікого не було. На що Тоха пізданув Івана по голові та почав тікати.
Я біжу, то до зустрічі, бувай!
Майже в останній момент Хеппі припаркувався в Івана. Поки гризлися, Іван прийшов в себе та зробив в машині обрізання.
Там все і так на соплях ще здержиться.
Зі спроби приблизно 200-ї Пепер все-таки подає Таврію Антону. І ніхуя собі, нова Таврія одягається в рази швидше. На воїбонах Тоха думає, що зараз дасть пізди Івану, але хуй там плавав і сам добряче відгрібає. Тому він пішов у клінч та вирвав реактор з костюму Івана.
Пиздец тобі. Тюрма.
Давши хабара місцевій поліції, Тоха приходить до Івана в камеру та починає хвалити його реактор та хлисти.
Ефектно. Хоча не ефективно.
І натякає, що Іван вкрав технологію реактору.
До речі, про крадіїв, звідки ця технологія?
Но що Іван каже, що це технологія його батька, і гонить на сім'ю Старка.
Ти живий тільки завдяки йому.
Я живий, тому що в тебе був шанс, а ти схибив.
Правда? Ей, Тоні, поки ти не пішов, паладій у грудях. Це болюча смерть.
Дякую, аж підскакую.
Сидячи у в'язниці, Івану приносять вибухову посилку, та ще й приводять мужика з таким же номером. За допомогою корумпованої поліції Івана увозять з в'язниці. І вгадайте куди? Правильно, до Хаммера.
Я радий тебе бачити.
Я, власне, теж.
І той натякає, що разом вони знищать Антона та його спадок.
Я готовий ним стати.
Хаммер показує Івану свої прототипи, але Ваньок розуміє, що це така залупа і все потрібно перероблювати.
Ей, твой софт говно.
Насправді так воно і є.
Сидячи в себе в лабораторії, Тоха вивчає інформацію про Антона та Івана Ванко. Приходить Ромка та каже, що уряд хоче силою забрати його Таврії.
Намагався переконати їх не посилати до тебе танки і не висаджувати ворота, щоб взяти це.
А що це можна?
Сьогодні день народження у Антона, і він розуміє, що з його зараженою кров'ю до наступного він може не дожити. Не придумавши нічого розумнішого, Тоха заліз в Таврію, набухався як свиня та почав виконувати всяку хуйню.
Бо робимо дурниці, коли понапиваємось.
Ромка, який поручився за нього, не витримав цього крінжа, пішов в лабораторію та заліз в Таврію.
Ну що ж, непогано.
І ось питання, що кожен бажаючий може зайти до Антона та спіздити Таврію? Безпека на вищому рівні.
Саме це мене і хвилює.
Ромка борзанув на Антона, на що той розпочав махач.
І ось коли вони вистрелили один в одного, стався енергетичний вибух.
Усе пройшло просто пречудово. Не було вбитих, принаймні з нашого боку.
Скориставшись цим, Ромка спіздив Таврію та полетів на військову базу.
Боже, яке кончене!
На ранок Юра позвав Антона перекинутися словами. І тут Антон дізнається про те, що Наташа також агент Щит.
Ми охороняємо периметр, але, гадаю, більше не варто.
Ха.
Наташа внаглу колить Антону діоксид літію, який знімає симптоми дії паладію.
Що ви зробили мені?
Що ми зробили для тебе?
І натякає на те, що є заміна для паладія.
Я мушу сказати, ти ще не все пройшов.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
За проханням Івана Хаммер привозить йому пташку і бачить, що в прототипах на місці шолому стоїть повноцінна голова дрона. На що Іван відповідає, що краще використовувати дронів, бо з людьми занадто багато проблем.
Проблеми в людях. Вір мені, дрон ліпше.
Добре, мсьє, без проблем.
Дякую.
Ромка показує генералу спіжджену Таврію, на що той каже, щоб Хаммер її озброїв. Ромка не в захваті, але його змусили це зробити.
Сприймайте це як наказ.
Так, сер.
Хороша робота. Країна пишається вами.
Ні-ні-ні-ні. Це вже зайве.
Юра повідомив, що реактор, який не дає вмерти Антону, це недовершена технологія.
Говард казав, що реактор – це камінь у сходах до чогось більшого. Він хотів почати енергетичні перегони, які б зупинили гонку озброєнь.
Та це ж чудо!
І що Тоха єдиний, хто зможе довершити цю технологію. Юра обрізає Антона від зовнішнього світу, дає речі його батька та виставляє охорону.
О, і Тоні. Пам'ятай, я спостерігаю.
Ну ти що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
На військовій базі Ромка по-тихому ховає реактор Таврії. Хоч щось хороше зробив для того, щоб розробка Старка не попала не в ті руки. Приходить Хаммер та починає демонструвати свою зброю. Уважно вислухавши пропозиції, Ромка забрав все, що є.
Гадаю, годиться.
Що саме?
Усе.
Усе.
О, чудово.
Одночасно з цим Тоха перевіряє речі свого батька, але там не було нічого особливого. Тільки в самому кінці Говард звернувся до повзрослівшого Антона.
Тоні, я збудував це для тебе. Я обмежений технологіями мого часу. Але колись ти це вирішиш. Що є і завжди буде моїм найкращим творінням, це ти.
О, я вперше чую про це. Скинув би на пейджер.
Прикупивши полуницю, Тоха рванув до офісу. Цікаво, як щит його випустив.
А не треба про таке думати.
Хотів переговорити з Пепер та приніс їй полуницю, але, сука, це єдине, на що в неї алергія.
Який ідіот придумав це?
А ви, пане.
Он як?
Пепер зрозуміла, що Тоха трохи тупить, та сказала, щоб він звалив.
Я хочу, щоб ти пішов.
Я хочу теж, це я і намагався.
Негайно.
Да, ебать его в рот, блядь.
Вже зібравшись піти, Тоха помічає модель міста майбутнього, яке розробляв його батько. Придивився і зрозумів, що в цьому щось є, та забрав її з собою. Привіз її додому, відсканував та почав мудрити.
Модель Stark Expo 74. Сканування завершено, сер.
Забравши зайві деталі, він перевідкрив новий хімічний елемент, який так зручно може замінити паладій.
Те, що ти зараз робиш, це кримінал.
І він нічого розумнішого не придумав, як зібрати адронний колайдер в себе дома. Тоха розібрав півдому, натягав труб, але все-таки зібрав прискорювач. Розрізав півкімнати, але все-таки зробив новий елемент.
Сер, реактор прийняв модифіковане ядро.
Як тобі таке, Ілоне? Відповідь гнилятинських вчених не забарилася.
Хаммер хотів похизуватися своїми дронами перед сенатором, але Іван його приземляє та попереджає, що дрони ще не готові.
Презентація ні літати, ні стріляти.
Ну, чекай. І що ж вони будуть робити? Це ж демонстрація зброї.
Можуть делать салют.
Он як. Тоді капець.
Прийшовши до Івана, Хаммер починає погрожувати, та ще й вийобується, що має технологію Старка.
Я його вдосконалив. А твої надто переоцінені ляльки стануть лише декорацією моєї презентації. Ти врубаєшся?
Отже ж балакучі, господи Боже.
Антону приходить дзвінок від невідомого номера. Як виявилося, з іншого боку сидить Іван, який погрожує, що помститься йому за свою сім'ю.
Ти надто жвавий для покійника.
Ти теж.
Та пішли ви.
Тоха поняв, що намічається якась срака. Швиденько встановив новий реактор та почав збирати нову Таврію.
Чесно кажучи, я й сам задоволений.
На експо Хаммер представляє своїх дронів для різних родів військ. Та як вінець своєї розробки він представляє модернізовану версію Таврії, яку спіздив Ромка. Будемо називати її Вояка.
Чом би і ні?
Майже під занавіс прилітає Тоха та попереджує Ромку про небезпеку.
Ти мусиш довіряти мені наступні 5 хвилин.
Я вже намагався, якою бійкою це закінчилось.
Я думаю, він працює з Ванко.
Ванко живий?
Так.
Іван дистанційно активує вояку та своїх дронів. Як виявилося, вони все-таки були готові до бою. Але ось питання: як організатори допустили, що на виставку зброї приїдуть з набоями?
Потому що ти тупорила дубіна.
Дрони та вояка почали наздоганяти Антона та гатити по ньому зі всіх стволів. Також паралельно дрони піхоти пішли в наступ на місто.
Я присягнувся берегти мир, скільки б людей не довелося за нього убити.
Пепер та Натаха, трохи покалічивши Хаммера, дізнаються, хто керує дронами.
Хто полює?
Іван Іванко.
Де він?
На моєму об'єкті.
Натаха ніжно попросила Хеппі відвести її на об'єкт до Хаммера.
Пильнуй периметр. Я увійду на об'єкт і знешкоджу ціль.
Приїхавши на об'єкт, Натаха роздає всім пізди. Забігши в кімнату до Івана, виявилося, що його там вже нема.
Він втік.
Народ, а його немає.
А я бачу, ці дрони так собі розробка. Тоха майже не стріляв, а вже половини нема. Ромка ніжно завів Антона в теплицю та перейшов у ближній бій. Дякую Наташі, що перезавантажила костюм вояки.
Дуже дякую, агенте Романов.
Якраз в цей момент до них майже приблизились дрони. Поки пизділи, все проїбали, і дрони вже тут. І почався махач, але ось нюанс. Жоден дрон таки не влучив наших героїв.
Йобаний таймінг, блядь.
Добряче підзаїбавшись, Тоха використовує лазер. Прилітає новий дрон, але в рази потужніший. Як виявляється, це був Іван.
Как тут приємно.
Ще раз.
Приємно.
Я запам'ятаю це.
Ракета, яку презентував Хаммер як шедевр, була повне гівно.
Хаммертек.
Так.
Іван в соло роздає пізди нашим героям та за допомогою своїх хлистів бере їх у захват. Добре, що наші хлопчики вже схрещували шпаги, тому Антону приходить геніальна ідея.
Підніми руку!
Це твоя ідея?
Так!
Вони використали вже знайомий енерговибух.
І отак буде з кожним.
Хоч Івана вони змогли перемогти, але він перед смертю влаштував підлянку.
Ти програв.
І як виявилося, що кожен дрон замінований і зараз вибухне. Ось тільки якого хуя там був цей їбаний таймер. Тоха полетів рятувати Пепер, а вона в цей час в тупу дивиться на дрон і ніфіга не розуміє.
<laughs> Так, думаю, це було тупо.
І як завжди, Тоха рятує Пепер в останню секунду. На криші Пепер кричить на Антона.
О, Тоні, я більше так не можу. Ні, це вже все.
Ти більше не можеш? Ти на мене подивись.
Для мене це занадто великий стрес.
Далі я, мабуть, піду пішки.
До речі, цікавий факт. Ромка куколд.
Я все чув.
Ти краще зникни.
Я був тут перший і зайняв дах.
І знову піздить Таврію.
Це засмаглий, підозрілий іноземець. Ось так, ясно?
Після всієї двіжухи в якомусь ангарі Юра дає почитати Антону його службову характеристику.
Добре, ось це. Рекомендація на вербовку залізної людини до складу месників так. Тоні Старка ні.
Ми бачимо тебе тільки у ролі консультанта.
Я вам не по кишені.